Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. П'ятий, четвертий Зарічний, біля магазину А Т Б. Ну, це акційні товари, знижки на ковбасу по сорок відсотків, на червону ікру, чай двадцять п'ять відсотків до тридцяти відсотків. Ну і на консерви теж двадцять п'ять відсотків знижки. Ну, це кожну рі- неділю. Знижки є в А Т Б, вони міняються на різні товари. Ну, це внизу, це не знижки, це ціна вказана. Не сильно вони відрізняються ціни від інших крамниць, але знижки є доволі відчутні, як і в Варусі теж. Там теж є і по сорок відсотків, і по п'ятдесят відсотків. Це соки. Різні. Тут овочі, фрукти, воно відсвічує, то я так буду коментувати. Ціни. Лампи відсвічують, нічого не видно на відео. Ну, з цікавого тут кавуни тут по сорок гривень, це без, сі- без сім'ян по сорок гривень, а, а звичайні кавуни тут по двадцять. Ну, доволі дорогі. Не дорогі, як і врешті. Тільки тут ря- поруч ринок є, то тут подешевше, а так по зупинках теж вже по двадцять продають. Хоча був сьогодні на ринку, там тринадцять-п'ятнадцять було. Взагалі на Зарічному ринок недорогий.
Ну, з цікавого тут ще помідори. Помідори від шістдесяти до дев'яноста дорогі. Помідори в А Т Б. Дешевих уже нема, то були і дешеві тут по двадцять, по тридцять гривень. Мабуть, ґрунтові зараз немає. Ну, цибуля чотирнадцять гривень. Картопля двадцять чотири гривні. Морква теж двадцять п'ять. Ну, виноград дорогий. Це ціни за сто грам показані, а так кіло виходить десь біля ста гривень. Ну, цукор тридцять дві гривні, сіль тринадцять гривень, макаронні вироби двадцять дев'ять гривень, найдешевші, деякі тридцять шість.
Смакуй енергією зі
Ну, це шоколад. Шоколад теж по акції тут тридцять відсотків. Теж доволі часто бувають акції на шоколад. Через неділю практично. Коньяки від ста тридцяти і більше. Горілка сто гривень, але зараз є по акції вісімдесят три гривні за пів літра. Це по акції. Пиво також є по акції. Різні акції тут. Ну, тридцять п'ять найдешевший сідер літра. Ну і горілка най... так сто гривень, а по акції вісімдесят три.
Ну, це по акції взагалі. сімдесят три гривні. Ну, з цікавого тут ще яєчки три сімдесят. Але не зняв, тому що там заступили їх чоловік п'ять. Порожній магазин, а біля яєчок зібралися, що й не підійти до них. три сімдесят ціна одного. На базарі більше чотирьох гривень. Все. Ну, хліб тут буває соціальний п'ять-шість гривень, а такий від дванадцяти і вище. Ну і на цьому поки що все. До побачення.